В Україні в осінньо-зимовий період очікується значне зростання цін. І не лише на продукти. Такі зміни стосуватимуться палива, податків та військового збору. Відтепер витрати стануть набагато більшими, а заходити в магазин буде не так приємно. Чи готові мешканці нашого міста до таких змін? Дізнаємося прямо зараз. Тож питання руба сьогодні: чи зміняться ваші витрати після збільшення цін цієї зими?
Ну, звичайно, буду економити, звичайно.
Ні, ну звичайно, що все зростає, треба економити, але жити теж треба.
Тому що те, що ми могли купити раніше на цю суму, ми вже не зможемо це купити. Тому в деяких речах собі прийдеться трішки зекономити.
Чесно, я не люблю економити. Не люблю на собі жаліти.
А воно завжди дорожчає. Ну.
То кінець року переоцінка йде всіх товарів і так далі. Ну, ВВП також перераховується, тому в кінці року або на початку наступного в основному завжди все дорожчає.
Не знаю. Буду дивитися залежно від того, скільки буду заробляти.
А вони зростають тільки в осінньо-зимовий? Мені здається, вони круглий рік зростають.
Незалежно від пори року.
Вони змушують нас рухатися більш активніше, тому ми це сприймаємо філософськи.
У нас це мета до дій. У нас це по-іншому ми сприймаємо. Ми сприймаємо це, як треба швидше рухатися, нема чого сидіти на місці. Ось так.
Я працюю в «Аврорі», <laughs> то я знаю, що ціни ростуть, да, но в «Аврорі» там ще можна щось купити. Оце так і економиш. Тільки по таким магазинам АТБ і «Аврори».
Ну, я вегетаріанка, у мене економія і так іде по продуктах, от, більше такої натуральної їжі. Ну, я дуже люблю ринки, тому що там привозять фермери, привозять люди, які вирощують самі, там дешевше набагато все.
Прийдеться якось економити на це, не знаю, покупати менше. Ну, це в будь-якому разі не дуже добре для населення.
Я пенсионер. Если добавят пенсии, то воно не скажется. А если не добавят, то, конечно, щось, ну, війна йде. Вот це самое страшное.